Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
п'ятнадцята година минула в Україні, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. І зараз на черзі новини від Т С Н. сто двадцять п'ять ворожих об'єктів в небі знешкодили повітряні сили України цієї ночі. Понад вісімдесят вдалося збити, ще сорок один безпілотник локаційно втрачений. Загалом по території нашої держави росіяни випустили сто тридцять вісім дронів типу «Шахед». Основні удари окупанти зосередили в напрямку Донеччини. Запускали смертоносне залізо з Брянська, Курська, Орла та Шаталового. Зафіксовано влучання в десяти районах, уламки падали ще у восьми, так повідомляють в повітряних силах Зе Ес У. Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще чотирьох поранили в Богатирі. Ворожа атака забрала життя трьох місцевих жителів. У Покровську обстрілів не пережили дві людини, три поранені. Пошкоджена багатоповерхівка, один загиблий є в Костянтинівці. Там під вогнем був приватний сектор, дрони та артилерія зруйнували сім осель. Херсонщину росіяни атакують з безпілотників, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Зранку в обласному центрі ушпиталили п'ятнадцятирічного підлітка, якого дрон поранив на подвір'ї. В Антонівці та Комишанах поранень зазнали восьмеро людей. Три жінки постраждали в Куп'янську, це Харківщина. Спочатку на місто летіли авіабомби, згодом еф пі ві, дрони, а потім ворог застосував гради. Пошкоджено понад десять приватних житлових будинків. сорокашестирічний чоловік поранений в Магдалинівці, це вже Запоріжжя. На село окупанти скерували безпілотники, а загалом по області цієї доби завдали понад чотириста ударів з різних видів озброєння. Понівечено приватні оселі, багатоповерхівки та підприємство. Безпілотниками росіяни вночі і посеред дня атакували також середмістя Сум. Вибиті вікна в багатоповерхівках та кафе, пошкоджені авто, є руйнування і в передмісті. Наразі триває евакуація із двохсот тринадцяти населених пунктів області. У шістдесяти, за даними обласної військової адміністрації, вже не лишилося жодного жителя. Окупанти просунулися біля двох населених пунктів в Донецькій області. Про це пише аналітичний портал Deep State. Російські війська частково посунули позиції Зе Ес У на Новопавлівському напрямку, а саме біля селища Бурлацьке та в Новополі. У ранковому зведенні Генштаб уточнює, що на цьому відтинку ворожа армія тридцять два рази намагалася прорвати оборону українських військ. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв, що окупанти хочуть вирівняти лінію фронту не лише на Новопавлівському, а й на Курахівському напрямку, щоб просунутися в глибину Дніпропетровщини. Загалом за минулу добу на фронті сталося сто сімдесят п'ять бойових зіткнень, найбільше сорок шість боїв на Покровському відтинку. Також противник далі не зрівнює із землею населені пункти та позиції наших оборонців. За минулу добу, зокрема, Випустив одинадцять ракет, скинув дев'яносто дев'ять кабів і залучив для ураження понад три тисячі дронів камікадзе. Авіаударів зазнали прикордоння Чернігівщини, Сумщини, прифронтові громади Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. Зе Ес У відповіли, як звітує Генштаб, авіація, ракетні війська та артилерія вразили двадцять два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. Ну а тим часом російські дрони долітають усе далі від лінії фронту на Донеччині. Тепер рій безпілотників вже становить загрозу для міст, які за двадцять, а подекуди і за тридцять кілометрів від передової. А росіяни без розбору б'ють і по військових, і по цивільних. Наприклад, в Костянтинівці, що майже за десять кілометрів від лінії зіткнення, окупанти роблять життя місцевих неможливим. Та попри все там дотепер залишається майже вісім тисяч мирних жителів. Хоча дедалі більше охочих виїхати подалі від війни, евакуаційні місії влаштовують і волонтери, і поліціянти Костянтинівки. На одному з таких рейсів порятунку працювала і кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Треба людей рятувати і вивозити.
Колишній дільничий з Костянтинівки тепер вивозить цивільних з захоплених війною міста. Євген з напарником Романом їдуть на чергову евакуацію. Хоч і в броньованому авто, обшитому металевою сіткою від дронів і оснащеному ребом, все одно Євген не збавляє швидкості. Бо саме так можна хоча б спробувати втікти від дронів, які повсякчас кружляють над містом у пошуку чергової жертви. Ті машини, в яких влучили, так і стоять спаленими на дорозі.
Б'ють усе, що і цивільні машини, і військові, тобто не розбираються ні, нічим.
В'їжджаємо на одну з головних доріг міста. За вікном нашого бронеавто якась ніби ілюзія звичайного життя. До п'ятнадцятої нуль нуль, поки тут не почалась комендантська година, на дорогах повно машин. Навіть їздять маршрутки, подекуди працюють невеличкі крамниці.
Працюємо, живемо одним днем. Страшно, тяжко.
Костянтинівка насправді дуже різна. Між тим, що росіяни все руйнують, випалюють і повсякчас вбивають тут людей, тут ще можна знайти якісь невеличкі оази життя, от, і навіть з'їсти хот-дог, де гріль працює від генератора, тому що в місті немає світла.
І неподалік магазину чорний дим, пожежа від свіжого прильоту.
Вон даже, бачите, он прямо зараз приліт, он горить.
Під безкінечне дзижчання аналізаторів дронів у машині поліцейських ми в'їжджаємо у квартал, що ближче до Часового Яру. Тут краще видно, що фронт поряд. І тут, у приватному секторі, на поліцейських вже чекають.
Доброго дня!
Доброго дня. Ви по мене, по мене приїхали.
Пані Раїсі майже вісімдесят. Вона два місяці тому поховала чоловіка і лише після того наважилась на евакуацію. А сьогодні зранку померла ще й її собака, яку би господиня не змогла взяти із собою, каже сусід Володимир. Він прийшов провести жінку.
Замоталась за цей стовп, як відчувала, повісилась, он труп лежить. Я викинув цю яму. Приходжу зранку, вона лежить отут і мухи над нею.
Життя пані Раїси помістилось у три валізи. Їх заносять у авто поліцейські і сусіди.
Конечно, плачу. А ну-ка, как насовсем отправляют. И дом тут она будет.
Пані Раїса дає наостанок їм шматок паперу з номером телефону евакуаційної місії, бо пан Володимир і сусідка Алла ніяк не наважаться виїхати з Костянтинівки.
Я сама і нікого нема по Україні. Не наважусь ніяк, ніяк. Уже вісімдесят чотири роки. Уже краще, щоб довбануть і всьо.
Куди відвезуть поліцейські пані Раїсу, вона геть не знає, але лишатися вдома, де без кінця чути постріли, їй геть вже неможливо.
Мне страшно одной. Вот и все. Я привыкла с мужем. Все время с мужем, вдвоем. Я никогда никаких решений не принимала. Він сам їх принимав. Потом інсульти і все. За вісім днів немає його. А я сама. Сама я боялась ночами сама спать.
У сусідній Дружківці на Раїсу вже чекають волонтери. Перевантажують її речі в легкове авто і продумують маршрут, бо навіть на тилових дорогах Донеччини теж вже чатує небезпека.
За два, максимум за півтора місяці все дуже змінилось. Заїжджали буквально на три-п'ять кілометрів, розуміли, що нас тільки випадково можуть. А зараз же двадцять-двадцять п'ять кілометрів вже небезпечно. І ще ж одна небезпека, що тепер же вони посилають по декілька дронів. Тобто один обездвіжує машину, другий б'є, щоб люди були поранені, і третій або четвертий ще баражирують, чекають медевакуацію, щоб хтось приїхав рятувати і ще їх жахнути.
Волонтери обіцяють, спочатку пані Раїсу відвезуть у Павлоград, аби оформити виплати для переселенців, а потім знайдуть для неї тимчасовий притулок – чи на Київщині, чи на Одещині. Вона одна з п'ятьох лише за сьогодні, які зголосились виїхати з Костянтинівки. Хоч фронт все ближчий до цього міста, там досі залишається вісім тисяч мирних жителів. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вибухи в Росії. Місто Орел атакували дронами. Тамтешні жителі бачили спалахи в районі нафтобази. Про це повідомляють їхні телеграм-канали. Росіяни пишуть, що в Орловській області пролунало від десяти до тринадцяти вибухів цієї ночі. Працювала і протиповітряна оборона. Ворожа Міноборони запевняє, одинадцять безпілотників перехоплено і знищено. А натомість мер Орла відзвітував про пошкодження багатоповерхівок та приватного будинку. Нібито вибухова хвиля та уламки збитих дронів повибивали вікна. Місцеві мешканці цієї ночі не постраждали.
Нові жертви нової ізраїльсько-іранської війни, яка серед інших життів Ізраїлю вже забрала життя і п'ятьох громадян України. Двох дорослих і трьох дітей. Ізраїль стверджує, що контролює небо над західною частиною Ірану, однак зазнав чергового масованого удару. сорок тисяч іноземців застрягли в країні через закритий повітряний простір. Сполучені Штати перекидають нову зброю до регіону. Про наслідки ще однієї буремної ночі кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук. Далі.
Урок ізраїльського залізного куполу, системи П П О, яку роками називали найкращою в світі. Неможливо захиститися від усіх ракет, навіть на куди меншій за українську території, з куди більшими за українські ресурсами. Під останню атаку Ірану потрапили Тель-Авів і його передмістя та Хайфа. Повідомляють про вісьмох загиблих і майже три сотні постраждалих. У Хайфі палає електростанція. І це лише за добу після того, як Іран випустив по Ізраїлю десятки балістичних ракет, що забрали десять життів, до шпиталів тоді потрапили двісті ізраїльтян. Що рятує багатьох, але не всіх. Сховки вбудовані в більшість ізраїльських квартир. Війну тут уже давно враховують ще під час проєктування.
Коли ми відкрили двері сховку, ми були шоковані. Вся квартира була потрощена, геть нічого не лишилося. Вже за кілька хвилин тут були військові рятувальники, вони ходили по квартирах, питали, чи все гаразд.
Але вже відомо, що дві з жертв у Петах-Тікві, передмісті Тель-Авіва, були саме у сховку. Від прямого влучання він не рятує. Міжнародний аеропорт Тель-Авіва залишається закритим. Американське посольство повідомило, хоч ніхто зі співробітників не постраждав, наслідки струсу від ракети, що впала поруч, відчули всі. Міністерство оборони Ізраїлю погрожує, Іран за це заплатить. Прем'єр Ізраїлю продовжує наголошувати, що його країна воює, дотримуючись міжнародного права, на відміну від Ірану.
הטייסים הנפלאים שלנו מעל טהרן, טהרן בוערת, אבל אנחנו מכוונים לא לאזרחים, אם כי אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Наші чудові пілоти над Тегераном. Тегеран у вогні. Але ми не цілимо у цивільних. Ми просимо їх евакуюватися, і вони евакуюються. А ви про це не чуєте, бо іранська влада все приховує.
פינוי המוני, זה קורה עכשיו. אתם לא שומעים את זה, כי האיראנים מסתירים את זה, אבל זה מה שקורה.
Але це відбувається. А вони натомість бомблять наше цивільне населення в Тамрі, Тель-Авіві, Рішон-Леціоні, Реховоті, повсюди.
אבל הם, לעומת זאת, הם תוקפים, מפציצים את האזרחים שלנו. בטמרה, בתל אביב.
Нетаньягу дякує Трампу за допомогу і заявляє, що воєнна ціль Ізраїлю – знищити ядерну програму Ірану. Це так само складно зробити, як знищити палестинське терористичне угруповання Хамас у секторі Гази, але помітно відволікає від останнього світову увагу. З останніх слів американського президента перед самітом Великої Сімки зрозуміло одне – Вашингтон ситуації не контролює.
Сподіваюся, буде якась угода. Думаю, зараз час для угоди. Побачимо, що трапиться, але іноді доводиться воювати ще. Але побачимо, що відбудеться далі. Є великий шанс на угоду.
Росія, з якою Ізраїль підтримує показово нейтральні стосунки, закликала своїх громадян негайно виїхати з країни. Із Іраном у Росії підписана угода про стратегічне партнерство, яка, втім, не зобов'язує до військової допомоги, лише забороняє допомагати країні ворогу. Будь-яка криза на Близькому Сході призводить до зростання цін на нафту, тож Росії вона вигідна і цим, і відволіканням світової уваги від українсько-російської війни. За непідтвердженими повідомленнями, низка іранських високопосадовців евакуювалася до Росії. Іран називає Ізраїль державою-агресоркою.
Now we are defending ourselves according to the Charter of United Nations.
Ми захищаємося згідно з Хартією ООН, адже безсумнівно, що проти території Ірану було скоєно акт агресії.
There is no doubt that the one act of aggression has been placed against the Iranian, Iranian.
Ми маємо право на самозахист.
Жодних переговорів, доки Ізраїль продовжує завдавати удари. Це озвучена позиція Ірану. Ізраїль зупинятися поки що не збирається. Повідомляють, зокрема, про знищений літак-заправник на сході країни, удар по аеропорту Тегерана і підбите Міністерство юстиції у столиці. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Конфлікт Ізраїлю та Ірану – одна з ключових тем на порядку денному Групи Семи. В Канаді триває саміт лідерів країн Великої Сімки. На перший план вийшло обговорення ситуації на Близькому Сході. Захід закликає сторони до деескалації, наполягає, не можна допустити масштабнішої війни. Президентка Єврокомісії поклала провину за новий виток насильства на Іран, назвала його дослівно основним джерелом регіональної нестабільності. При цьому фон дер Ляєн послалася на висновок МАГАТЕ, де сказано, що Іран не дотримується зобов'язань щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Із президентом Ірану поспілкувався Еммануель Макрон. Президент Франції закликав Масуда Пезешкіана якнайшвидше відновити переговори про дипломатичне врегулювання. Макрон вважає, що реальні важелі повернути всіх за стіл переговорів є в Сполучених Штатів, адже Ізраїль залежить від американської зброї. Французький лідер закликав Дональда Трампа використати свій вплив, але не за допомогою миротворчих зусиль Володимира Путіна. Макрон нагадав, що Росія сама воює в Україні та не поважає статут ООН, а отже не має для цього достатнього авторитету. І ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих повернули сьогодні до України. Про це повідомляє координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. І це завершальний етап репатріаційних заходів згідно з домовленостями в Стамбулі. Як стверджує російська сторона, ці тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. А загалом в межах стамбульських домовленостей Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл. Незабаром правоохоронці зроблять необхідні експертизи задля ідентифікації репатрійованих.
Чотири етапи репатріації тіл та чотири етапи обміну полоненими відбулися впродовж минулого тижня між Україною та країною-агресоркою. Офіційно кількість тих, хто повернулися додому, поки що не розголошують, бо чекають, що вона зросте. Т С Н вже побачила багато довгоочікуваних і тому дуже емоційних зустрічей із рідними відразу після повернення. Зараз наші кореспондентки все це пригадають.
Про те, що четвертий етап обміну відбувся, ми дізнаємося ще до появи офіційної інформації у соцмережах. Рідні в індивідуальному порядку отримують повідомлення. І ці крики радості неможливо ні з чим сплутати. Вікторія вже знає, її двадцятишестирічний брат, захисник Азовсталі, на волі.
Вітаємо! Чухраєва Олександра було звільнено з полону!
А я казала!
Три года, три года!
Поруч стрибає від щастя Анастасія, свого коханого Сашка Чухраєва чекала понад три роки.
Неймовірний хлопець, я одразу влюбилася в нього. І ми навіть е, до війни ніколи не розлучалися.
До радості дівчат з найкращою новиною доєднується Валентина. Обміняли її батька Євгена Анатолійовича.
Я мамі казала, буде вудочка, буде вудочка, я не приїхала. Я купила вудочку. Хлопці, які по останні півроку звільнялися з полону, офіцерський склад. Вони казали, що мій батько дуже мріє повернутися, купити машину, купити вудочку і поїхати ловити рибу. Я мамі кажу, мама, буде вудочка, папу поміняють. Мама не вірила, не вірила. І я от нещодавно прийшла, купила цю вудочку.
Батько Валентини був важко поранений у Маріуполі. Він повернувся з полону напередодні свого п'ятдесят восьмого дня народження. Свято післязавтра.
Це вудочка, вона показує на Господа Бога. Я знаю, що у них там буде карантин, чи що там у них буде. Але я туди поїду і буду йому кричати. Папа! Знюхай!
Найстаршому у цьому етапі обміну шістдесят три роки, наймолодшому двадцять один. Мама наймолодшого показує нам на телефоні сповіщення. Її Жора вдома.
От Коордштаб, вітаємо теж.
Вітаємо, Черсін Георгій Сергійович було звільнено з полону.
Ще малий, двадцять перший год.
У цей час на кордоні вже довга черга зі швидких та три великі автобуси. Хлопці дзвонять додому.
Тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Мам, я повернувся. Ти віриш? Зайка, кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Я знаю, сину, я знаю.
Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо.
Я дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі.
Люблю всім, всім передавай привіт.
Серед них і той самий наймолодший Георгій показує, у полоні йому відтяли палець.
Я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
У натовпі тих, хто зустрічає звільнених з полону, вже дочекалися дзвінка, легко впізнати родини Сергія, Максима та Олексія. Їм додзвонилися рідні.
У мене чоловік Олексій. І мій брат <laughs> Олексій теж три роки, один місяць, Азовсталь.
Маріуполь, місто героїв.
Показуйте нам Максим. Максим прикор... морська охорона.
Морський прикордонник.
Скільки часу був в полоні?
Три года і місяць.
Я на Україні, мама казав мені в телефон, я на Україні, я на своїй землі. Їм не віриться, що вони стали своїми ногами на рідну землю.
Зустрічати Сергія приїхала уся родина. Морський прикордонник, сам родом з Чернігова. Повертається у рідне місто, тож матиме змогу обійняти відразу усіх.
І мама, і тьотя, і брат, І племянник, і невісточка, всі тут, всі.
І брат зустрічає.
Переживають, до полону брат важив сто двадцять кілограмів, з яких половину втратив.
Схуд більше, ніж на п'ятдесят кілограмів.
Він, він е, важив сто двадцять кілограм, а вийшли у лютому місяці, його побратим вийшов з камери і сказав, що Сергій важить п'ятдесят шість кілограм. Важив. Мама, купи мені Кока-Коли і Наполеон.
торт Наполеон.
Ми вже поїхали і купили. Ми вже там стоїть, але йому віддати не можна.
Ніяких сльоз, нам казали.
Ніяких сліз, ніяких сліз.
Але як же тут без сліз? Спочатку вже за традицією у дворі вишиковуються автівки швидких. Тут важко поранені та тяжкохворі.
Вітаємо вдома! Вітаємо!
Ігор та Данило йдуть на милицях, переказуючи вітання тим, хто чекає вдома.
Брату, сестрі, Ігорю, Даші, Насті, Паші.
Чекають на тебе.
Да.
Дома чекає мати, батько, рідні. Я їх кохаю усіх. Дуже дякую, що вони в мене є.
З поверненням, хлопці! Валентина, та, що приїхала на обмін з вудочкою, нарешті цілує свого батька. Йому поки важко пересуватися самотужки, але з крісла колісного він посилає у натовп повітряний поцілунок.
Дякую, дякую.
Вам, дякуємо, що... Валентина відразу набирає маму доповісти. Батько поцілований.
Вставай, крутий, два халахупа сразу крути. Бо ти його будеш на руках носити, ти сильна жінка з Донбаса.
Показує, раніше тато був дужим.
дев'яносто вісім кілограм. Зараз, мені здається, кілограм сімдесят, якщо в нього є.
Родичі вже встигли подивитися офіційні фото з обміну на кордоні і знайти серед схудлих облич потрібні.
Одна посмішка. Головне, що всі зуби на місці.
Трохи далі від очікуючих стоїть Андрій. Він повернувся з полону раніше і ще не бачив рідних.
Валя, сестричко, Володя, я вас люблю.
Але чекає, а раптом з автобусів вийдуть побратими.
Зараз, може, побачу, з ким сидів.
Сашко та Жора, про звільнення яких ми вже чули, виходять з автобусу і теж вишукують своїх.
Слава Україні!
Рідні несуться через двір.
Жорик, синок! Жора! Жорка!
Жора бачить маму і перестрибує парапет.
Сынок, любовь моя, счастье мое! Я тебя искала, сынок. Это я тебя убили. Я знаю, сынок. Я все знаю, сынок. Слава Україні! Героям слава! Ой, моя Пасха, моє серце.
Здалеку чутно, як сестра Вікторія та дівчина Анастасія знаходять Сашка. Зустріч починається з освідчення. Анастасія сказала так.
Він сказав, котик, ти вийдеш за мене, і я вийду.
Вітаємо котику. Не випускають з обіймів і морських прикордонників з Маріуполя.
Сина, любий, мій рідний, не плач, мій рідний, ми тебе чекаємо. Мій рідненький, моє сердечко рідне, моє серце біля мене б'ється. Синочок.
Я дома. Слава Україні!
З поверненням.
Рибочка моя. З поверненням. Дочекались. Дочекались. Якби зараз шукали найщасливішу локацію в цьому місті, це точно було б тут. Ну, родичі діляться тими емоціями, які накопичилися за цей дуже щасливий для них день. Після обіймів безкінечні подяки тим, хто забирав рідних на обміні.
Це, це сама велика подяка, коли вони повертаються.
Це прапор подарувала мати звільненого сьогодні офіцера з полону. І для мене це особисто дуже важливий емоційний момент.
Дякуємо всім, хто займається поверненням. І ми будемо чекати, не будемо зупинятися, будемо чекати на повернення всіх наших,
наших хлопців.
Чекаємо всіх, чекаємо всіх, чекаємо. Я, я всім вам бажаю знайти своїх дітей.
Наталя Нагорна, Неллі Ковальська, Ігор Сірий, Данило Лисенко, Олег Мостовий та Вікторія Письменна. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».